Під час нічної повітряної атаки Кремль намагався знайти нові маршрути для майбутніх обстрілів. Про це в етері єдиного телемарафону повідомила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Зауважила, що росіяни постійно шукають слабкі місця в нашій протиповітряній обороні, але цього разу вдалися до особливих хитрощів.
Останнім часом ми спостерігаємо таку тактику ворога, коли вони багато маневрують саме ракетами або дронами для того, щоб виснажити та виявити системи протиповітряної оборони. В принципі, тактика зрозуміла, але зараз ми спостерігали дуже складну схему маневрів. Вірогідніше за все, дійсно вишукувались варіанти прокладання маршрутів безпекових для майбутніх атак.
А на Росію знову завітали невідомі дрони. Цього разу безпілотники атакували Курську та Брянську області. Самовидці повідомили про щонайменше 10 вибухів. Міноборони РФ укотре переконує в успішній роботі ППО. Щоправда, кажуть, знищили лише дві повітряних цілі. Попередньо від ударної хвилі вибило вікна в одному з курських університетів і житлові будівлі. Ще більше як 500 росіян стали гарантовано хорошими напередодні. Генеральний штаб відзвітував про втрати Кремля. Загалом захисники України відправили в довічну відставку вже майже 261 тисячу вояків Московії. Минулої доби спочивати серед металобрухту спровадили ще 6 російських танків. Не пройшли випробування боєм 15 броньованих машин окупантів. Назавжди змовкли ще 24 артилерійські системи противника. До того ж, більше не стріляють ще дві реактивних системи залпового вогню. Втратила Росія черговий комплекс протиповітряної оборони. Останнім став політ в українському небі ще для 11 безпілотників країни-терористки. Купкою обгорілого залізяччя стала 31 військова машина ворога. Крім того, більше не слугуватимуть там 4 одиниці спецтехніки. Ще з десяток місць скупчення російських військових розпорошила українська авіація напередодні. До того ж, вартові неба ударили по двох пунктах управління загарбників. Про ситуацію на полі бою в ранковому зведенні звітує Генштаб. На сході країни противник продовжує тиснути на українські позиції поблизу Мар'їнки. Сили оборони відбили численні атаки неподалік Нової Горівки на Луганщині, а також Оріхово-Василівки, це Донеччина. На Мелітопольському напрямку наші бійці наполегливо витісняють ворога і повертають кілометри територій під український контроль.
Україна та Росія ведуть бої за газові платформи в Чорному морі, вважають у розвідці Британії. Мовиться про так звані вишки Бойка між Кримом та Одесою. Росія захопила платформи під час анексії півострова в 2014 році, подекуди вони опиняються в сірій зоні. Торік Збройні сили завдали кілька успішних авіаударів по платформах. Минулого тижня російський літак обстріляв малий український катер у цьому секторі. У відповідь армійці Сил оборони України випустили ракету. Нафтові платформи в Чорному морі дуже важливі, переконують фахівці, насамперед як бази розгортання сил. Також на спорудах можна розмістити системи далекобійних ракет. Після ворожої атаки на Запорізьку область один мирний житель отримав поранення, ще четверо травмовані. Як повідомила військова адміністрація, Москва стріляла, зокрема, Новодарівку, Оріхове та Плавні. Упродовж доби окупанти гатили по Пологівському, Василівському районах майже сотню разів. Уночі армійці Кремля атакували Нікопольщину на Дніпропетровщині. Як інформує військова адміністрація, Марганець окупанти обстріляли з важкої артилерії. Горіло одне з агропідприємств у Славгородській громаді. Вогонь знищив вантажівку, пошкодив кілька осель, господарчих будівель, гараж і трактор. Постраждалих немає. Чоловік загинув у Херсоні через російські обстріли. Загарбники вдарили по місцевому підприємству, повідомляє військова адміністрація регіону. Через обстріл поранені четверо цивільних. Загалом упродовж доби противник понад 60 разів атакував область, поцілив у критичну інфраструктуру, домівки і медзаклад. Вибухи без сигналу повітряної тривоги. Через близькість вогневих точок ворога до Херсону в місті не завжди встигає спрацювати сигнал оповіщення про обстріл. Місцеві жителі вчаться на слух відрізняти звуки прильотів і виходів систем протиповітряної оборони. Щоби захистити людей від раптових атак, на вулицях міста встановлюють мобільні укриття з бетоном. Чи вистачає їх і за скільки секунд можна устигнути сховатися, розповість Валентина Федорчук.
Попри те, що Херсон намагається жити звичайним життям, загроза обстрілів у місті постійна. Часто у перехожих є буквально лічені секунди на порятунок, бо ворожа атака може статися швидше, ніж прозвучить повітряна тривога. Саме тому на вулицях почали встановлювати протиосколкові споруди. Зараз їх у місті 140. Армовані бетонні стіни можуть захистити від будь-яких уламків та вибухової хвилі. Встановлюють мобільні укриття в місцях найбільшого скупчення громадян. Всередині тут можуть розміститися одночасно близько 20 людей. Для їх комфорту тут встановили лавки. Хороше бетонне укриття обов'язково має сертифікат якості, кажуть у Херсонській обласній військовій адміністрації. Встановлюють сховища за рахунок місцевого і обласного бюджетів, а також завдяки допомозі благодійників.
Херсон – лідер серед таких мобільних вуличних укриттів. У нас тут не працює повітряна тривога, як працює в інших областях. У нас працює, перш за все, люди на слух чують, коли йде виход, Летять снаряди, в них є там близько 5 секунд, 10 до 10 для того, щоб перейти в найближче, яке вони бачать, укриття. Крім того, також встановлені і габіони, це найпростіше укриття на зупинках, які там наповнюються піском і також допомагають людям ховатися від цих таких миттєвих обстрілів.
А от щоб сірі сховища перетворилися на частину вуличного ландшафту, до справи взялися активісти.
Малюємо наші символічні справи громад котики з кавунчиками, додаємо петриківкою, бджілками, тому що це символічно, це наші бджілки-трудівниці, які допомагають військовим.
Розписувати вуличні сховища запропонувала місцева влада. Тепер небайдужі херсонці планують створити яскраві укриття в кожному мікрорайоні.
І війна, да? І лівий берег, і стріляють. І хочеться просто, щоб люди отримали хоч таку крапельку позитиву. Коли вони бачать котиків, котики – це взагалі любов. <laughs> Коли вони бачать котиків, ну, практично кожна людина, вона посміхається. Да? Чому з кавунчиком? Тому що це Херсон.
Жителям такий апгрейд подобається. Кажуть, під постійними обстрілами хочеться чогось яскравого. Проте дехто бідкається, що сховищ у місті бракує.
Це дуже гарне діло, і чим їх більше, тим краще.
Так. Да.
Чим їх більше, тим краще.
Потрібні, потрібні. А ще як отак розкрасять, то взагалі красота.
А розфарбовані.
Я туди не ходжу. Я живу аж там далі. Поки я сюди добіжу, я би сказала, що таке укриття потрібне було, я думала на ту тему. У нас в домі, от там, допустимо, декілька домів, щоб туди хто захотів, міг піти сховатися. Тому що у нас в домі немає укриттів.
Зараз у Херсонській області близько 200 вуличних укриттів, 140 із них у самому місті. Незабаром планують встановити ще 30 бетонних сховищ. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал.
Стали відомі імена двох пілотів, які разом з капітаном Андрієм Пільщиковим загинули під час навчального вильоту в Житомирській області. Це майори В'ячеслав Мінка і Сергій Прокасін. Обидва за плечима мали сотні годин бойових польотів. Усі троє були льотчиками 40-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр» і захищали Україну від початку Великої війни. Державне бюро розслідувань заявило, що вже проводить слідство щодо зіштовхнення двох літаків Л-39. Особливу увагу приділять технічному стану авіабортів та дотриманню правил підготовки польотів. Перевірять також і так звані чорні скриньки. Попередньо кваліфікували порушення правил польотів. Як зазначив у етері єдиних новин речник повітряних сил Юрій Гнат, скільки триватиме розслідування, поки що невідомо. Командування вже передало всі матеріали для з'ясування причин і обставин трагічного навчального польоту.
По-різному працюють державні комісії. Зазвичай у нас є спеціальна лабораторія в повітряних силах, де є вузьконаправлені фахівці, де які по ланцюжку розкладають кожну деталь літака, щоб з'ясувати, що сталося. Ну, більше інформації, звичайно, що є в бортових самописах, які мають записи і радіообміну, і там можна встановити. Різний термін буває навіть до півроку затягується розслідування. Повітряні сили надали всі матеріали, щоб дійсно з'ясувати, що сталося, і щоб в подальшому дійсно уникнути таких жахливих подій.